Різнокольоровий метелик вітається з вами і запрошує полетіти з ним до гаю. Я йду, йду по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, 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 метелика знайду.
Метелик із квіточки на квітку співав пісні веселі, співав пісні.
Ну що ж, пішли шукати метелика, йдемо і машемо крильцями, ручками вгору вниз. Дихаємо носиком, а тепер пішли на носочках, руки на пояс і крильцями, ручками машемо вперед-назад. Походили на п'яточках, розім'яли ніжки, ручки за спинку. По доріжці походили, а потім побігли. Пурхнули метелики і полетіли. Легенько на носочках біжим. Переходимо на ходьбу. А зараз ми з вами зробимо комплекс вправ метелики. Метелики махають крильцями, піднімаємо ручки вгору, вниз. Вдих, піднімаємо, видих. Метелики шукають квіточки. Присідаємо, постукали пальчиками, потяглися вгору, вгору ручками. Присіли, постукотіли, потяглися вгору. Присіли, постукотіли вгору. Молодці малята. А зараз наші метелики бавляться, лягли на підлогу і ручками і ніжками довільні рухи виконуємо. А зараз побігли і, як метелики, пурхаємо. Ось так, крильцями махаємо.
Навчайтеся, розважайтеся та відпочивайте разом.
Різнокольорові метелики вирішили завітати в гості до равлика та навчити його стрибати й повзати. Метелики до равликів у гості йшли, пелюстки чудові йому принесли. Виконуємо вправу «Доповзди до равлика». Пішли на четвереньках, підповзаємо під дугою і равлику квіточку принесемо. Ось таку знайшли квіточку. Знову спробуємо.
Поклали квіточку, привіталися із равликом і повернулись на місце. Дуже весело. Давайте ще спробуємо. Тримаємо спинку рівну, підлізаємо, не чіпаючи головою, не торкаємося.
Це посмішки сонця, це посмішки неба.
На галявині багато квітів. Давайте спробуємо перестрибнути через квіточки.
Це посмішки неба.
Будемо стрибати з місця через мотузочки. Поклали на відстані 30 см. Відштовхуємось, піднімаємося руки вгору, вдих і стрибаємо. І ще спробуємо. Добре, малята, у вас виходить.
Метелики, посмішки літа.
А зараз жучки всіх вас запрошують до рухливої гри "По дорозі жук". Виконуємо рухи за мною.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Ка, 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 ка. Гей, гоп, у! Три. Який я моторний, і у кого вдався, хіба даси купу грошей, щоб поженихався, хіба даси купу грошей, щоб поженихався. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні.
Як гарно ми повеселилися з метеликами та жучками. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята! До нових зустрічей!